Ще один ройчик нам попав. Шостий в тому сезоні. Ну, такий, я би не сказав, що дуже великий. В загальному, чи він великий. Але вже посудіть самі. Ну, є, аби був, такий досить непоганий. Зараз переглянемо його. Коли попав, не знаю. Теж сьогодні приїхали. Переглянули. Дивимося, літає. Але порівняно з там тим, як і попереднім, що ми знімали на відео, то є різниця. Ну і довше він сидить. Бачу, вже так досить непогано потягнув вощину. Так, потягнув вощинку на будівельній рамці. Шикарно. От. Скільки сидить, поняття немає. Ну, і то приємно. Ну, не настільки він вже маленький. Порівняно з відводком дворамочним, трирамочним є різниця. Засіву дуже багато. До речі, дуже багато. Молоднякового. Я думаю, вже десь тиждень він точно сидить. Промахнути минулого тижня ми його не могли, аж ніяк. Переглядали. Або хіба він так тихо сидів? Не знаю. Зараз попробую знайти маточку. Глянути, наша, не наша. І чи він взагалі є. Ні, певно, таки недільку він точно сидить. Точно неділю сидить. Засі... Засіяно вже дві повних рамки. Вже розплід десь п'ять-вісім днів. Не свіжаковий він. Маточки знайти не можу. Не знайдемо. Добре, менше з тим. Не будемо ми з ним парились. Кидаємо зараз вощину, висипаємо його сюди. Ну так, три повних рамки гарних, навіть можна сказати і більше. Тут вже бджола так сіла, засіла, може вона тут є. Тягне.
Будівельні ми заберемо, заберемо галімі ті рамочки висипемо. І тоді вже, тоді вже, тоді вже поставимо вощинку. Отак. Шостий в тому сезоні. Ловимо далі.